Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава 21. Приручення оцелота. Рано вранці, коли сонце тільки піднімалося за обрію, Тимофій вирішив вирушити на рибалку. Озброївшись вудкою і відром, він попрямував до озера, оточеного зеленим лісом. Закинувши свою вудку у воду, Тимко терпляче став чекати, коли клюне рибка. Треба сказати, що Тимофій вперше в житті ловив рибу і не зовсім знав, як це робиться. «Гавчику, як змусити рибу саму стрибати на гачок?» – запитав хлопчик поради друга, на що отримав вичерпну інформацію. «Гав, гав!» «Я знав, що на тебе завжди можна покластися», – зітхнув Тіма і почав згадувати історію про риболовлю. І тут він згадав казку про сірого вовка, який ловив рибу на хвіст, примовляючи «Ловись, рибка, велика і маленька». Тимофій дослухався до порад старої казки і став під ніс бурчати «Ловись, рибка, велика і маленька». Але риба не ловилась. Зате раптово з глибини озера з'явилась загадкова дівчинка, русалочка. Її блискуче волосся було кольору морських водоростей, а хвіст мерехтів різнокольоровими блискітками. «Привіт, маленький рибалко! Що привело тебе в мої води?» – запитала русалонька, граючи водними кільцями навколо Тимка. Хлопчик, вражений її красою, відповів. «Я просто хотів зловити рибку для свого кота. Ти не бачила тут якусь веселу рибку?» Русалонька посміхнулась і змахнула волосся. «О, звісно, у нас є веселі кольорові рибки, які обожнюють грати в хованки. Але будь обережний, у цьому озері мешкає хитрий рак на ім'я Клешняк. Він завжди намагається зловити рибок до тебе або зловити самого рибалку», – попередила русалонька. Тимофій знову закинув вудку. І тут з води з'явився Клешняк, рак з величезними клешнями і з безглуздим бантиком на голові, немов він готувався на якесь свято. Рак грізно дивився на хлопчика, розмахуючи своїми клешнями, немов кажучи: «Дивись, дивись, хто тут! Хочеш рибку наловити, хлопчисько? Я сам сьогодні з тебе зроблю суп». Але Тіма, незважаючи на свою маленьку фігуру, вирішив не відступати. «Якщо так, Клешняк, давай битися! Але я попереджаю, у мене вудка крутіша, ніж усі твої клешні». І так почався бій між Тимофієм і Клешняком. Хлопчик закидав свою вудку, а Клешняк розмахував своїми клешнями, намагаючись зловити рибу першим або схопити хлопчика. У якийсь момент, коли Клешняк спробував виконати акробатичний трюк, він зрештою втягнув в себе свої власні клешні і подавився. Тіма сміявся, і навіть русалочка не змогла втриматись від сміху. А рак почервонів від сорому і зник у воді. «Ну що, не по клешнях тобі супчик з хлопчиків?» – прикричав навздогін Тіма.
Ти виграв, хлопчику, і ось твоя нагорода, найблискучіша і найвеселіша рибка для твого кота, усміхаючись, вимовила русалонька. Вона грюкнула в долоні, і в відро хлопчика почали встрибувати рибки, поки воно не наповнилось повністю. Спасибі, русалонько, мій кіт буде в захваті від такої рибки. Щоправда, мені ще треба знайти цього кота, сказав Тимко, щасливий від успішної риболовлі. Русалонька помахала хлопчикові рукою і зникла у воді. Тимофій повернувся до будинку бібліотекара, де на нього вже чекала на сніданок запечена курочка, гавчик вдало пополював, і смачне печиво з молоком. Поснідавши, Тіма з рибою і псом вирушили в саму гущу лісу шукати оцелота. Дорогою він чув дивне шарудіння та шепіт вітру між деревами, але Тіма вже звик до таких звуків і не лякався їх. Коли він із псом вийшов на галявину, то побачив, що на нього рухається зомбі-бомбер у джинсах, який абсолютно не боявся сонячного світла. «А нічого у чувачка прикид, модненький», – зауважив Тимофій, зовсім не злякавшись. Не встиг хлопчик відреагувати на появу зомбі-бомбера, як із лісу вийшла інша істота. Це був коричневий стовп, на верхівці якого розташувалася голова з ріжками і антенками та великим блакитним оком, яке нібито сканувало простір. «Це що ще за чучело?» – здивувався хлопчик і постарався сховатись за дерево. А це був дух природи, який терпіти не міг монстрів, що порушували гармонію ліса. Він направив блакитний промінь світла зі свого єдиного ока прямо на зомбі-бомбера, який миттєво вибухнув. Не помітивши хлопчика або не звернувши на нього уваги, дух природи пішов так само несподівано, як і з'явився. «Так, нічого собі суперциклоп! Не пощастило кренделю, розпався, можна сказати, на молекули», – констатував Тіма, вирішивши бути обережнішим. Проходячи глибше в ліс, Тимко раптом почув шурхіт листя і побачив два блискучих ока в темряві. «Оцелот!» – радісно вигукнув він, підходячи до тваринки. Однак, коли вони з Гавчиком наблизилися, виявилось, що це був не оцелот, а маленький біленький кролик із серйозним виразом обличчя. Він дивився на них своїми милими оченятами, але щось у його вигляді давало зрозуміти, що перед ними незвичайний кролик. «Привіт, друже! Ти тут один?» – спитав Тіма, сідаючи поруч із кроликом. Кролик кивнув головою, і раптово його очі стали червоними, а з чарівного ротика показалися величезні різці. Він ніби говорив: «Так, я один, і я не просто кролик, я кролик-убивця».
«Ти чого так напружився?» – запитав Тіма, вирішивши заспокоїти тваринку. Але кролик прийняв незвичайну стійку, що нагадувала стійку каратиста. Це було смішно і якось незвично. «Ти це серйозно?» – усміхнувся Тимко, спостерігаючи, як кролик почав робити рухи каратиста в його бік. Тимофій не міг утриматись від сміху. Здається, цей кролик був занадто смішним для серйозного бою. Але раптом кролик високо підстрибнув і вдарив Тимофія лапами в живіт. Хлопчик від несподіванки зігнувся і відскочив убік. Йому було не так боляче, як прикро, що якийсь вухастий кролик його обдурив. Гавчик загавкав і кинувся на кролика, захищаючи друга. Бій завершився, карате-кролик рвонув у ліс. Так, грізний кролик-убивця, він може вбити мандрівника, тільки розсмішивши його до смерті. Але все одно краще бути обережнішим, вирішив хлопчик. Гавчик повернувся ні з чим. Мабуть, кролику вдалося втекти і не стати обідом для пса. Не переживай, Гавчику, зустрінеш ще свого кролика, ти ж не голодний, заспокоював Тимко песика. Друзі продовжили свій шлях, долаючи далі густий темний ліс у пошуках загадкового оцелота. І у Тимофія народився новий вірш. Бачиш кроля, не чекай, швидше краще утікай, він на тебе точить зуб, лапою заїде в пуп. Крок за кроком вони пробирались крізь ліани, що плетуться, слухаючи шепіт вітру і загадкові звуки, що порушували спокій лісу. І тут вони почули постукування сокири по дереву. «Слухай, Гавчику, там дроворуб. Ходімо в нього запитаємо, де тут водяться оцелоти», – запропонував Тимко песику. Друзі попрямували на звук, пробираючись крізь густі зарості. Раптово з-за зелених чагарників з'явився гоблін-карлик, який біг між стовбурами дерев. Його очі були сповнені переляку, а пухнасті вушка стирчали в сторони. Він мчав щодуху, тягнучи за собою сокиру і періодично озираючись назад. Пробігши повз Тимка, він наступив йому на ногу, але навіть не помітив цього. Він не помітив навіть хлопчика, настільки сильний був його переляк. «Гей, по ногах, як по бульвару, очі розуй!» – крикнув Тимофій гобліну, обурюючись такому нахабству. З переляку гоблін-карлик просто впав і заверещав так, що Тімі здалося, що зараз усе листя впаде з дерев, а його барабанні перетинки лопнуть від перенапруги. «Та заткнися ти, пожежна сирена!» – закричав він на гобліна, затикаючи руками вуха, які від крику стали згортатися у трубочку.
І тут вистрибнув той, кого так злякався карлик. Це був оцелот. Маленький і граціозний, оцелот зупинився і уважно став спостерігати за Тимофієм своїми яскравими очима. Хлопчик обережно, щоб не злякати звірка, вийняв із відра рибу, пропонуючи ласощі оцелоту. «Привіт, малюк! Хочеш смачну рибку?» – вимовив Тіма, посміхаючись. Оцелот, який виявився вельми цікавим створінням, обережно почав наближатися. Можливо, тварина і втекла б, але її погляд падав на рибу, а відмовитись від такого частування оцелот просто не міг. Оцелот почав підходити ближче, приймаючи частування з рук хлопчика. Риба виявилась справжнім чарівним ключем до його довіри. Колір оцелота став змінюватись від жовтого в цятку на сірий у руду смужечку. Тимко, відчуваючи, що оцелот готовий до тіснішого спілкування, почав розмовляти з ним і підносити йому ще більше риби. Незабаром оцелот почав проявляти свою доброзичливу сторону, граючись із хвостом гавчика і тертися об Тимофія. «Ти станеш моїм другом, оцелоте», – весело заявив хлопчик, пестячи оцелота за вушком. Тварина, ніби розуміючи слова хлопчика, муркотіла у відповідь. Тимко посміхнувся, розуміючи, що він тепер не просто зустрів оцелота, а приручив його, завоювавши його довіру. Всю цю картину спостерігав гоблін-карлик, який отямився. Він не міг повірити у свій дивовижний порятунок, але й забратися геть як слід теж не міг. У всьому винна була його підла сутність. Замість того, щоб подякувати хлопчикові за порятунок, він непомітно підповз до Тимка і замахнувся сокирою по його ногах, маючи намір всадити її у свого рятівника. Тупий, тупий гоблін-карлик! У Тимофія вже було два відданих захисника. Кіт вчепився злісному гобліну у вуха, намагаючись його відкусити, а гавчик вкусив його за п'яту опорну точку та так, що гоблін підстрибнув вище дерев, голосно завиваючи. Через секунду гобліна як вітром здуло. «Ну й роби добро для цих монстрів! Ти його врятував, можна сказати, з чіпких лап оцелота, а він тобі за це хотів відрубати улюблений мозоль», – обурювався Тимофій. Пес радісно загавкав і почав стрибати навколо свого нового друга, з яким він уже разом подолав першого ворога господаря. Оцелот, мабуть, теж був у піднесеному настрої, стрибаючи й муркочучи своєю котячою мовою. «І вір тепер людям, що кіт із собакою весь час б'ються», – зауважив хлопчик, спостерігаючи ідилію між тваринами.
Тимко хотів дати ім'я оцелоту Вовняний шериф на честь його м'якої блискучої шерсті, а також відважного духу, який був явно помітний після битви з гобліном. «Ти будеш зватися Вовняним шерифом!» – вигукнув Тимофій. Але оцелот ображено відвернувся від хлопчика і невдоволено нявкнув. «Дивись, який ням, образився!» – сказав Тимко Гавчику і помітив, що оцелот радісно задер хвоста трубою. Тимофій зрозумів, що коту не сподобалось ім'я Вовняний шериф, і він з радістю носитиме ім'я Ням. «Хочеш бути нямом – будь нямом. Відтепер нарікаю тебе відважним котом на ім'я Ням», – урочисто заявив хлопчик. Кіт від радості підстрибнув, забрався на плечі Тимофію і там зручно вмостився. «Гей, ми так не домовлялися. Я що, буду тебе вести?» – скрикнув хлопчик. «Ням», – відповів кіт і ще зручніше вмостився на плечах. «Ну ти й нахаба! Мало того, що я маю тебе годувати, та я ще й маю тебе носити. Вітаю, Тимко, ти тепер став котоносієм для свого власного кота. Клас!» – вигукнув хлопчина, ласкаво погладжуючи кота на плечах. Хлопчик із котом на плечах і пес вирушили швидким кроком у село. Тимофій всю дорогу наспівував пісеньку. Тра-та-та, тра-та-та, на собі везу кота, мій кіт не кусається, а мило посміхається. Подорожнім пощастило, що дорогою їм не трапились монстри, і вони швидко дісталися до будиночка бібліотекара. За вечерею Тимко розповів бібліотекару про свої пригоди за день, розпитав про незвичайних монстрів і вирішив почитати чарівну книгу. Прочитавши кілька сторінок, Тимофій пішов спати. Яке було його здивування, коли на його ліжку вже розлігся його власний кіт. «Ти що, і спати будеш зі мною?» – запитав Тіма, відсуваючи кота і лягаючи на ліжко. «Ням!» – відповів кіт і зручно влігся на живіт хлопчика. «Так, ну і діла. Я не тільки котоносій, я ще й котоматрац. Вітаю тебе, Тимофій!» – пробурмотів хлопчик і міцно заснув, зігрітий своїм новим пухнастим другом. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тіма придбав собі ще одного друга – мула силача.